Ну що, друзі, отака картинка у нас виходить з трактора. Зараз вийду, покажу, як трактор оре в борозді. Отак у нас це ззаді все происходить. Бачите, які грудки видовбує. Щось биструвато він іде, приходиться доганяти. Погано, що нема розворота. Можна було б в ньому не їздити. Ну це жарт, звісно. Що, друзі, буду доганяти, бо може поїхати в посадку. Добре, гарного перегляду.